Ой, ну тут багато, звісно, Юрочка, стелажів. Дивись, ось така тарілочка для супу інтересна. Ну, я хотіла таку цвітасту, тому що у нас була така тарілка цвітаста-цвітаста в іспанському стилі, понімаєш? От, допустим, оце така була у нас тарілка. Ну, я маю на увазі такої форми. Бачиш, вона отакої форми, але вона у нас була така цвітаста, красива, іспанського традиційного стилю. Ой, ну тут все банально, біле. І я не знаю. Ну таке, ну таке, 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 а такої тарілочки і немає. Очень жаль. Ну, треба буде дивитися десь в інших магазинах. Щось ми думали, сподівалися, що буде тут щось. Це ось із скла інтересні штуки. 4 євро. Дивись, яка ракушка прикольненька. Угу. Дуже все таки симпатичне. Але у нас дуже багато посуду. І я Антоніо приказала нічого не купляти. Тільки оце тарілку для супу, дві штуки, максимум, що я розхерячила. Ну, побачимо зараз, що Антоніо заспіває. Ой, різні чашечки для кави. А у мене ж стільки чашок для кави. А вони всі такі красиві і хочеться ще. Ой, коротше, б'ю себе по руках. Ніяких ще.